Виконуємо номер шістсот десять із підручника Алгебра сім та номер сорок п'ять крапка один із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Усно. Точка О, центр кола, малюнок двадцять один крапка шість. У підручнику Математика номер малюнка буде інший. Які з відрізків на малюнку є? Завдання перше – хордами кола, друге – діаметрами кола, третє – радіусами кола. Приступаємо до виконання, розберемо по малюнку, а потім запишемо до зошита. Хордами кола називають відрізок, який сполучає дві точки, взяті на колі. У нас хордою є відрізок Еф Ка, відрізок Пе Ель і відрізок Ку Це. Завдання друге – діаметрами кола. Діаметр кола – це хорда, яка проходить через центр кола. У нас хорда, яка проходить через центр кола, це хорда Пе Ель, отже, вона буде діаметром. І третє – радіус саме кола. Радіус кола – це відрізок, який сполучає центр кола з точкою, взятою на колі. У нас радіусами будуть відрізки О Т, О П і О Л. Запишемо це до зошита. Завдання перше у нас хорди. Хорда у нас Еф Ка, відрізок Еф Ка, відрізок Пе Ель і відрізок Ку Це. Далі, друге, діаметр у нас відрізок Пе Ель і радіуси. Це відрізки у нас О Т, О П, О Л. Номер шістсот десять із підручника Алгебра сім, Геометрія сім, номер шістсот десять із підручника Геометрія сім та номер сорок п'ять крапка один із підручника Математика сім виконано.